Ти хто? Звідкиля твоє коріння? Полісся, Буковини, Закарпаття чи Донбас? Де жив твій прадід, шукаючи від голоду спасіння? Чи знаєш, друже, хто роками нищить нас? Ти знаєш, хто у тридцять помирав за мову, хто за любов до України віддавав життя? Російська в Україні не з добра, не випадково. Нам ешелонами завозили це сміття. Нас нищили, вбивали за патріотизм, щоб ти сьогодні мав державну мову. Відстоювати рідне не нацизм, не шовінізм. Це твій обов'язок. Кінець розмови.